Доброго дня на каналі Alegria. Мене звати Тетяна і сьогодні маю приємність показати вам чудовий дуплекс, який має 3 спальні кімнати, 2 ванні і тільки 500 метрів від пляжу Дель Кура. Ходімо подивимось. І ось ми знаходимося в нашому апартаменті. Теж зверніть увагу, що помешкання має систему охорони. І одразу входимо до нашої першої ванної кімнати. Все необхідно, а навіть вікно для провітрювання. І наша перша спальна кімната, є ліжко подвійне, шафа на вимір та вікно, яке виходить в патіо. Ну і важко не зауважити, що коридор маємо досить просторий. І далі у нас знаходиться кухня, кухня відкритого типу, вбудовані шафи, вся необхідна техніка АГД. І тут у нас зона відпочинку, тобто наша вітальня. Маємо тут дві софи, телевізор і теж вихід на нашу терасу, котра має поверхню 10 метрів квадратних. Теж маємо тут комірку, маркіза, досить багато місця, щоб поставити тут стіл з кріслами. Теж всі вікна в нашому помешканні з ПЦФ, нові та вимінені. Ходімо на другу кондигнацію.
І друга спальна кімната, в тим випадку два ліжка односпальні, шафа на вимір, вентилятор, а також ця спальня має свій власний балкон. Досить невеличкий, але компактовий. Якщо пройдемо до краю, то навіть можемо побачити море. Всього кілька кроків і потрапляємо до нашої останньої ванної кімнати, яка теж має ванну та вікно для провітрювання. І наша третя спальна кімната, ліжко подвійне, вентилятор, так само як у всіх спальних кімнатах. Тобто ця квартира ідеально надається для родини. Друзі, сьогодні подивилися чудовий дуплекс, який має загальну площу 104 метри квадратних. Також особисто рекомендую цю оферту, тому що інфраструктура також є пречудова. Все, що потребуємо, є так направду в кілька хвилинах від нашого апартаменту. А стосовно ціни, то він коштує 169 900 тисяч євро. Отже, якщо маєте якісь питання, контактуйтесь зі мною. А з вами сьогодні була Тетяна та компанія «Alegria». Будуємо ваші мрії.